Взагалі романтизм – поняття досить широке і відноситься перш за все до духовної позиції особистості. Сам термін був запозичений приблизно 1800 року з літературознавства, де використовувався як характеристика певної епохи. Головний розвиток романтичної скульптури відбувався також у Франції. Познайомтесь, це Франсуа Рюд, французький скульптор, що захоплювався Наполеоном і 12 років провів у вигнанні через свої політичні погляди. Рюд відкинув класичний спокій французької скульптури кінця XVIII століття на користь динамічного, емоційного стилю та створив безліч пам'яток, які хвилювали публіку протягом поколінь. XIX століття відомо відкриттям національних скульптурних традицій, характерних для романтичного відродження. Це стало частиною нового націоналізму, що відобразилось на пристрасті до історичних портретів як до морального піднесення для публіки. Франсуа Рюд був палким патріотом своєї батьківщини і створив низку пам'яток видатним політичним діячам Франції. Героями його творів були багато відомих історичних особливостей, у тому числі Жанна д'Арк, що слухає свої голоси, відома як Орлеанська діва, французька воїтелька, національна героїня Франції за вирішальну участь в Ланкастерській фазі Столітньої війни. Наполеон, що прокидається до безсмертя. Пам'ятник, створений автором на замовлення колишнього капітана імператорської гвардії Наполеона Клода Нуазо. Протягом кількох десятків років цей монумент був місцем паломництва колишніх солдатів, ветеранів армії Бонапарта. Меркурій, що прив'язує після вбивства Аргуса крила до своїх сандалів, це бронзовий шедевр на міфологічну тематику. Франсуа Рюд найбільш відомий своїм соціальним мистецтвом, тобто мистецтвом, яке надихає та захоплює інтерес широкої публіки протягом поколінь, включаючи громадські пам'ятники, такі як «Від'їзд добровольців», широко званий «Ла Марсельєза». Ця робота зображує свободу богині, що закликає до сил французької революції, є скульптурним аналогом картини Делакруа «Свобода, що веде народ». Антуан Луї Барі – перший майстер анімалістичного жанру в скульптурі. Його роботи, виконані в реалістичній манері, сприймалися по-різному, іноді критично вороже, іноді захоплено і схвально. Досвід роботи ювеліром допоміг йому досягти тонкощі та точності у скульптурі, але його особливий талант проявився в умінні вловити характерні риси тварин та передати їх засобами пластики. Барі зображував тварин і в окремих етюдах, і скульптурних групах, іноді з людьми, як у композиціях «Кентавр та Лапіф», або сценах полювання, виконаних на замовлення герцога Орлеанського.
Талант Барі до викладу динамічної напруги та точних анатомічних деталей особливо очевидний у його найвідоміших бронзах диких тварин, що борються зі своєю здобиччю або пожирають її. Взагалі кажучи, Барі відповідав за покращення статусу скульптури тварин, категорії, відомої з давніх давен, і за демонстрацію її придатності як сучасної виразної форми. Найамбіціознішою скульптурою епохи романтизму була статуя Свободи, або, використовуючи її офіційну назву, «Свобода, просвітлююча світ» Огюста Бартольді. Цікаво, що цей пам'ятник на згадку про допомогу Франції Америкою під час війни за незалежність був подарунком саме французького народу, а не уряду країни. Отже, поняття романтизм сьогодні відноситься скоріше не до певного стилю, а до настрою, який може виявитися будь-якими способами і, безумовно, прикрашає наше життя.